Корнішон. Маленький корнішон — це не тільки фізична вада, а й причина багатьох комплексів. Хтось мириться із цією вадою все життя, а хтось, зачаївши образу на природну несправедливість, стає автомобільним інженером і впихає доволі непоганий дволітровий, хоча 1,6 був би кращий, бензиновий моторчик в Рено. Фу, який Рено? Кашкай, Nissan Кашкай. І хтось би сказав: ну є ж зазорчик, крутить можна. Ну, то крутить то можна. Ну, можна ж було якийсь сантиметр зайвий додати. Розумію, що людині це б уже не допомогло, у якої проблеми з корнішончиком, але, ну, мені було б приємно. Натяжний відкручується з-під подушечки. І от нарешті з допомогою міцного українського слова, а також трошки сварочки, ця зараза не виходить. А чого? Бо забув оце викрутить, щоб воно не було. А викручується і витягується. Отут з-під дірки за підкрилком. Скільки зміг, підкорчував вгору, і можна витягувати. О, отак. Ба, яка чупакабра. Йосип драний.